Вітаю всіх. На початку служіння я прочитаю з першого послання Петра, третій розділ, вісімнадцятий вірш. Тому що й Христос один раз за гріхи постраждав, праведний за неправедних, аби привести вас до Бога, убитий тілом, але оживлений духом. Сідайте, будь ласка. І не так давно я розповідав про церкву як церкву Вселенську, от, як ми туди потрапляємо, наскільки надійно ми входимо в цю, скажімо, Божу структуру, да? От, що вона є тілом, домом і так далі. Зараз я хочу зробити декілька проповідей, які будуть більше торкатися саме помісної церкви. Але воно все взаємозв'язано. Помісна церква – це також частина Вселенської церкви. І Бог нам постійно до нас проявляє свою любов різними способами. І е, дивіться, коли ми когось любимо, але вони знаходяться далеко, це нам приємно? Нам хочеться, щоб ті, кого ми любимо, були поряд, да? Були близько. І е, Бог також хоче, щоб ми були недалеко від Нього. І тому е, Він послав Ісуса Христа, щоб Він привів нас до люблячого Небесного Батька. Я прочитав тут, аби привести вас до Бога. Це була задача Ісуса Христа, яку Він і виконав. І зараз потихеньку люди приходять до Бога, ті, що ще не зробили цього раніше. І через гріхопадіння людини е, так сталося, що люди віддалилися від Бога. І це не тому, що у Творця було таке бажання тримати людей подалі від себе. Це сталося тому, що люди згрішили. І саме через гріх людей люди і віддалилися від Бога. Але Бог, Він від людей не відвернувся. І завжди шукав е, спосіб спілкуватися з людьми, повернути те спілкування, яке було раніше. І Бог шукав спілкування, і про це написано в посланні євреям, це перший розділ, перший, другий вірш. Багато разів і багатьма способами, колись через пророків говорив Бог до наших батьків. А цими останніми днями заговорив до нас через Сина, якого поставив спадкоємцем усього і через якого створив віки. І ми бачимо, що раніше були пророки, старий заповіт, да, а новий заповіт ми бачимо, що саме Син Божий Ісус Христос прийшов особисто на землю, щоб налагодити це спілкування і щоб знайти і спасти загиблих. І Бог завжди нам хоче щось сказати. І в своїх словах, откровеннях Він якраз нам і розказує, як нам повернути втрачене, як повернути втрачене спілкування з Богом, втрачену взаємодію. І спасіння людей Отець доручив своєму Сину. І справу Сина Божого якраз і висловлено в тому, щоб привести нас до Бога. І, звісно, неможливо привести таку ж людину, яка вийшла з Едема, да? Тому що е, Бог не може е, спілкуватися е, з людиною, яка грішна. Бог чує людину, коли ми молимося, але це перша должна бути молитва покаяння у своїх гріхах. От. Хоча ми можемо сказати на деякі наші молитви, коли ми ще і, можна сказати, невіруючі, Бог все-таки відповідає також по своїй любві і милості, по своїй благодаті. І дякувати Богу, що гріх наш викуплений якраз стражданнями і смертю Божого Агнця Ісуса Христа. І Бог нас відродив Духом Святим, Він зробив нас дітьми Божими. І далі, після того, як ми народилися згори, війшли в Божу Вселенську церкву, праця над нашою душею, вона не закінчується.
От, а Божа робота в нас завжди продовжується. І написано, кожен, хто має цю надію на нього, очищає себе, як і він чистий. Це перше Івана, послання, третій розділ, третій вірш. Тобто ми прагнемо бути такими ж чистими, святими, яким є Бог, щоб бути більше і більше на нього схожими. І для нашого очищення, виховання, для того, щоб ми духовно зростали, Бог створив на цій землі видиму церкву, яка якраз є і відображає невидиму. Тому що Вселенська церква – це всі віруючі люди, які жили до нас, от, які вже померли на землі, але вони живі на небесах. А частина церкви Вселенської якраз поки на землі, яка розподілена між різними помісними церквами, де ми з вами і збираємося. От. І Дух Святий, який посланий в наші серця, він безпосередньо якраз діє на нас, от, здійснює в нас Божу роботу. От. А також Бог нас воспитує і через братів, через сестер, от, і з ким ми складаємо одну сім'ю, не зря ми називаємося братами і сестрами, не сусідами якими-небудь, от, а саме родичами, брати і сестри. І ми між собою взаємодіємо. І е, ця сім'я також є дім Божий, такий, який будується, де двоє або троє зібрані в ім'я моє, і я там. Да? Тобто, де брати і сестри зібралися, там і Ісус Христос знаходиться. І ми так потихеньку е, якось взаємодіємо друг з другом, впливаємо один на одного. Хтось гарно впливає, хтось, може, не дуже, але ця взаємодія відбувається. І до чого ми готуємося, що нас чекає? Об'явлення, двадцять перший розділ, другий, третій вірш написано. І я побачив святе місто, Новий Єрусалим, що сходив з неба від Бога, приготований, немов наречена, прикрашена для свого чоловіка. І почув я гучний голос із престолу, що промовляв: ось Божа оселя з людьми, і Він поселиться з ними, і вони будуть його народом, і сам Бог буде з ними, їхній Бог. І ми бачимо, що Там готується для нас досконале житло, де ми будемо жити з Богом, уже проводити вічність. От. І люди для цього досконалого житла готуються тут на землі. Житло готується там, а ми готуємося тут. І прообразом цього будівництва служить храм Соломона, коли у горах обтесувалися, вирізалися камні, шліфувалися, підганялися до, один до одного ці камні для стін. А там, де був храм, там все було тихенько, без шуму і акуратненько ці каміння складалися. Не було там гуркіту, не було пилюки. От, і це такий прообраз, е, який і показує е, те, що там будується храм, а на землі ми готуємося. І Перше Царство, е, шостий розділ, сьомий вірш написано: «Храм будували з виготовлених у каменоломні цільних каменів, так що на місці будівництва храму не було чути стукоту ні молотків, ні сокир, ані жодних інших залізних знарядь». І це нам показує такий прообраз, що на небесах, де будується е, житло, храм, там все тихенько, спокійно і нема ніякої суєти. А тут на землі ми, як живі камені, обробляємося і також обробляємо інших. То що з одного боку ми камні, які складаються в будову, а з іншого ми робітники. І перше Петра, послання, другий розділ, п'ятий вірш написано: «І ви самі, немов живе каміння, збудовуйтеся в духовний дім, щоби бути святим священством, приносити духовні жертви, приємні Богові через Ісуса Христа». І хоча при будівництві все ж таки буває і шум, і пиляка, але це необхідна робота. І цією роботою керує Дух Святий. Видима сторона роботи, яка відбувається з нами, з нашими душами, вона відбувається людьми, яких Бог поставив кожного на своє місце. І послання Єфесянам, четвертий розділ, одинадцятий дванадцятий вірш написано. Він і поставив одних апостолами, інших пророками, ще інших благовісниками, а тих пастирями та вчителями, щоби приготувати святих для справи служіння, для збудування Христового тіла. І ми бачимо, що для того, щоб відбувалася з нами духовна робота, також потрібні люди, і Бог кожного поставив для определеної такої задачі, яку ми повинні виконувати. І помісну церкву можна порівняти з такою майстернею, от, в якій обробляються ці камені для вічного житла. І на землі ми живемо тимчасово, а готуємося ми до вічності. І Бог міг зробити наше життя безтурботним, але його метою було наше духовне виховання, духовне зростання. Якби не було цих складностей, у нас би не було повода надіятися на Бога. Ми б сказали, ми і самі все можемо. Да? От. А так Бог завжди нам дає такі обставини, щоб ми розуміли, що без Бога нам ніяк. І тому ми завжди намагаємося довіряти Богу і е, триматися Його шляху, щоб Його не засмутити. І якраз в різних обставинах е, і бувають моменти радісні, бувають моменти скорботні, але ми завжди намагаємось триматися Бога. І оскільки це якраз і основна задача Бога – приготувати нас, головна мета, то Він і посилає от різні переживання, які нам до цього, ну, служать для покращення. От. І я пам'ятаю, російською написано «при печали лица сердце делается лучше», да? В Ветхом Завете написано. От. І більше я пам'ятаю Біблію російською мовою, тому що, ну, двадцять з лишнім років читав російською, а на українську перейшов тільки не так давно, а воно вже там відпечаталося. От. І Церква є стовбом і утвердженням істини, перше Тимофію три п'ятнадцять. І життя в церкві, воно повинно будуватися згідно істини, щоб усі члени церкви, вони переконалися, по-перше, що істина існує, а по-друге, що сам Ісус Христос є істина. І істина е, повинна нам полюбитися більш усього, щоб ми могли завжди діяти згідно тому, що Бог нас, е, е, Бог нам відкриває, от, а не те, що е, по якимсь приданням там, чи ще щось, того, що навчають люди. От, ми читаємо Біблію і бачимо, як воно повинно бути. І впевненість в істині, вона дає нам, по-перше, впевненість, непохитність і радість нашій душі, тому що Бог через істину звільняє нас від усього лишнього. І істина – це така броня праведності, яка не дає місця лукавому. А ми знаємо, що про нього написано, що в лукавого, лукаво, як він, що сатана не встояв в істині, бо нема в ньому істини. Це Івана вісім сорок чотири. І готувати святих – основна мета служіння в церкві. І тому зараз, поки пастир відсутній, я відчуваю на собі більшу таку відповідальність, що треба щось розказувати корисне, і щоб ми більш правильно розуміли Біблію, щоб ми правильно розуміли, і як ми знаходимося і у Вселенській церкві, а також і роль помісної церкви, і те, що як ми взаємодіємо з помісною церквою, і як церква впливає на нас. І все це для того, щоб нам вдосконалюватись. І ми створені Богом для життя в суспільстві, а не в самотності. Хоча ми знаємо, були такі періоди церкви, коли люди ставали монахами, уходили в монастирі десь, скривалися від людей. От, це в певний час також принесло користь, особливо коли зберігали священне письмо, переписували, і завдяки цьому Біблія дійшла до нас в такому вигляді, як ми її маємо. Але все ж таки Бог, коли Даже Ісус Христос ходив по землі, Він не заховався десь у печеру, от, і не сидів там, щоб бути, ну, особливо святим, ні з ким не взаємодіяти. Він показав, що можна бути святим і взаємодіяти з людьми. І він навпаки приходив, розказував, як і що треба робити, виправляв те, де люди неправильно розуміли священне письмо. От. І все ж таки ми створені не для самотності, а для того, щоб ми жили у суспільстві. І перше Івана один сім написано: «Коли ж ходимо у світлі, як і Він у світлі, то маємо спільність одне з одним, і кров Ісуса Христа, Його Сина, очищає нас від усякого гріха». І тут говориться, що ми повинні бути у спільноті, не так, як кажуть, що я буду сидіти вдома і тихенько собі вірити в серці. Так Богом не задумано. Задумано, щоб ми були у спілкуванні. І Біблія нас порівнює з членами тіла, органами, можна сказати. І як один брат недавно сказав, що е, органи окремо – це мертве тіло. І візьмемо таке порівняння. Всі ми знаємо таку птицю, як куриця, да? І коли ми заходимо в магазин і бачимо там окремо печінку, окремо крильця, окремо ніжки. Ну, це тіло куриці, але воно розібрано. І коли воно розібрано, то воно мертве. І для того, щоб ми були живою церквою, помісною, нам треба спільність, щоб ми тривали, трималися один одного, щоб ми були разом. І Дух Божий, який живе в нас, то Він нас і очищує від усього лишнього, і наповнює необхідною силою для того, щоб ми е, могли жити в істині, і щоб ми могли також впливати на оточуючих нас людей і на братів і сестер, та і на інших людей, з ким ми спілкуємося. От. І також ми потребуємо, щоб когось любити. І колись нам розповідали, для чого Бог створив людей. І один із моментів таких, що написано, Бог є любов. А якщо любов ні на кого не направлена, то Вона не може ніяк взаємодіяти. Да? От, і тому, щоб е, любити нас Бог і створив. Також і ми маємо потребу, щоб нас любили. Ми потребуємо доброго впливу на нас з боку інших дітей Божих. І саме теж на когось впливаємо, когось любимо, маємо добре спілкування. І все це маємо ми в церкві. І в церкві нас пробуджують, коли ми засипаємо, утішають, коли ми сумуємо, застерігають, коли ми ухиляємось від істини. В церкві ми отримуємо духовну поживу і постійне будування нашому духу, щоб ми зростали духовно. І в церкві нас викривають, коли ми згрішили, а ми знаємо, що всі люди десь колись та грішать, і віруючі в тому числі. От. І за нас моляться Богові, і саме до такого служіння Бог і закликає нас через Священне Письмо. перше Петра чотири, десять, одинадцять, четвертий розділ, десятий, одинадцятий вірш написано: «Служіть один одному, кожний тим даром, якого одержав, наче добрі управителі різноманітної Божої благодаті. Коли хто говорить, нехай говорить як Божі слова. Коли хто служить, нехай служить, наче з сили, яку дає йому Бог, щоб у всьому прославилась, прославився Бог через Ісуса Христа, якому слава і влада на віки віків. Амінь». І наш вплив на інших людей залежить від нашого духовного росту, від нашого духовного стану. І тому треба бути пильним, дивитися, щоб ми нікуди не уклонялись ні наліво, ні направо, як кажуть. І ми бачимо, є у Біблії приклад такий, Філімон, який, написано, здійснив добрий вплив на інших. Це послання Філімону один сім. «Через твою любов я маю велику радість і втіху, бо ти, брате, заспокоїв серця святих». І ми бачимо, що цей брат Філімон, він робив такі речі, від яких у інших віруючих на серці ставало спокійно. І чому це так сталося? Напевно, брат слідкував за своїм духовним станом, те, що він робить. І це, бачите, мало такий гарний вплив. І тому, щоб здійснювати якесь служіння, ми повинні слідкувати за своїм духовним станом. І хочу закінчити проповідь такою думкою, яка йде з минулої проповіді. От, коли я розказував про скарб, скритий на полі, коли людина побачила, що на цьому полі скарб, пішла, продала все своє майно, так би мовити, позбулася минулого життя і придбала це поле, на якому скарб. І дивіться, коли ми спілкуємося з людьми або служимо, вони повинні побачити в нашому життя скарб Ісуса Христа і захотіти Його придбати. Тобто залишити своє гріховне життя, гріховний спосіб життя і захотіти отримати те життя, як у нас, да, з Ісусом Христом. І саме таких християн і повинна воспитувати помісна церква, щоб ми впливали гарно друг на друга, а також щоб ми впливали на оточуючих нас людей, з ким ми спілкуємось, кому служимо, от, і з ким знаходимося поруч. І нехай Бог благословить нас у цьому. Амінь. Помолимось.